У цьому відео ви побачите, як працює тепловий насос «Повітря-вода» – сучасна альтернатива газу, яка дарує комфорт, безпеку та енергоефективність для кожної оселі. Тепловий насос забирає тепло з повітря навіть узимку. При цьому жодного відкритого полум'я, нуль шкідливого забруднення, жодного ризику отруєння. Абсолютна безпека для вашої родини. У системах із тепловими насосами теплорозподіл відбувається водою або спеціальним теплоносієм. Це дає повну свободу. Можна підключити будь-який прилад – радіатори, фанкойли, внутрішньопідлогові конвектори або теплі підлоги. Надійно, безпечно і зручно для будь-якої конфігурації будинку. Усе тепло подається до внутрішнього модуля, який компактно розміщується у квартирі чи будинку. Це центр керування, що забезпечує опалення, охолодження та гарячу воду. Сучасні моделі працюють навіть при температурі мінус 30 градусів. Ви отримуєте стабільне тепло навіть у найсуворіші морози, без газу, без дров, без компромісів. Економія до 50% витрат. Ідеальне рішення для заміських будинків, дач і котеджів без підведеного газу. Просто встановив, увімкнув і користуєшся. Монтаж займає всього кілька днів. Професійна команда підбере обладнання, встановить і налаштує систему під ключ. Залиште заявку, і наш інженер надасть кваліфіковану консультацію, як зробити вашу оселю теплою, безпечною і комфортною.